О, блін, оце я справився зі своїми ділами, треба вже закінчувати цю всю справу. Так я не поняв. А чо мій туалет не змивається, йо-моє? Сантехнік Київ. О, це вроді Роман такий прикольний, нічого. Як тут до нього позвонити? Щас я його наберу. Алло, Роман, добрий день. А ви можете мені труби прочистити, пожалуйста? О, Роман, добрий день.
Доброго дня.
Проходьте, проходьте. Я вас чекав, що ви мені труби вже прочистили. Ну, проходьте, Роман. У мене така проблема, у мене труби забились. Як же ж я вам сказав, тут почистить, прочистить треба. Ви ж компетентні, да?
Та зробимо все, що треба, да.
Да, ви компетентні, це слава Богу.
Розберемося. Все, я закінчив.
О, блін.
Вода зливається, сходить.
Слава Богу, мої труби вже чисті, бо я, блін, сів покакать і не міг.
Все супер.
У мене є до вас одна пропозиція, до речі. Ви мені труби почистили, я вам такий благодарний. Я вам за це хочу зробити криптопортфель і зробити вас криптоінвестором. Ви взагалі щось з криптою якось пробували взаємодіяти?
Та не сильно, не сильно, але я зацікавлений. Я б спробував.
То ви інструмент кладіть, доставайте телефон, зараз вам зробимо, і я вам ще й поповню баланс на сто баксів туди.
О, оце клас, це буде гарним бонусом.
На Trustee Plus. Trustee Plus чули щось за нього? Може, бачили десь тіктоці?
Ні, не чув.
Скачуйте тоді. Trustee Plus, так. Угу. Завантажуйте і все. У вас документи для верифікації будуть з собою?
Так, так.
Все, супер. Може, вийдемо з туалету, бо тут якось а, не дуже пішли. Нажимайте реєстрація. Все, ви вже як мінімум зробили собі аккаунт. Вам тепер потрібно його підтвердити. Давайте це зробимо. Ви, до речі, знали, в чому фішка взагалі Trustee Plus?
Ні.
Фішка в тому, що ви от купляєте крипту, вона у вас виростає, ви її потім продаєте, ви ж будете обмінювати це все в ю ес ді ти, і потім ви випускаєте карту, яка прив'язана буде до Apple Pay, і цей самий тезер автоматично буде вам при транзакціях в терміналах конвертуватись в гривню.
Конвертуватись можна розраховуватись де хочеш, да?
Одразу. В будь-якому терміналі. Ну, взагалі зручна, як думаєте, функція буде?
Я думаю, що так.
І зможете якраз таки оплачувати, точніше, щоб люди оплачували ваші послуги в ю ес ді ти, вам на Trustee Plus. Буде вам таке корисно?
Супер. Так, я думаю, точно.
Давайте тоді зробимо карту. Ставите галочку, отримати, нажимаєте пройти верифікацію. Вибираєте тут всі ваші дані. Так, тепер нам потрібно підтвердити вашу особистість. У вас ай ді-карта з собою є ж, ви казали?
Так.
І зараз вам потрібно буде її основну частину сфотографувати. Все, після верифікації я вам давайте зараз відправлю сто доларів. Тут корисна функція, що можна відправляти за номером телефону. Для цього нам потрібно просто зайти в переказ, вибрати наш ю ес ді ти, переказ користувачу Trustee Plus і ще раз продиктуйте свій номер. І сума переказу сто доларів переказати. А ну, перевіряйте свій Trustee Plus, нажміть тільки гаманець. О, сто доларів вам вже одразу прийшли на ваш рахунок. Давайте випустимо тепер карту. Нажимайте картка, отримати. Тут вибираємо ю ес ді ти, наш баланс в ю ес ді ти підключений. Далі, далі. Оплатити.
Карта коштує десять євро, адже вона випускається типу як в європейському банку. Все, я вас вітаю, ви тепер холдер криптокарти Trustee Plus, черговий. Тепер, щоб додати карту, нажимайте налаштування, додати до Apple Pay і просто всі ті самі дані вводите, як в звичайній карті. Все, тепер, як ви бачите, у вас Trustee Plus просто як звичайна карта в гаманці. Два рази нажали, підтвердили по Face ай ді і до будь-якого терміналу приклали і розрахувались криптою, саме тезером. Зручна функція.
Так.
Давайте тепер зайдемо в Trustee Plus ще раз і купимо вашу першу крипту. Заходьте в гаманець, обмін і, до прикладу, біткоін вам і купимо. На яку суму бажаєте купити?
Ну, десять доларів, наприклад.
Ну давайте на десять ю ес ді ти і купимо. Обміняти. Ось, як ви бачите, у нас обмін пройшов успішно. Можна ваш баланс загальний переглянути на головному екрані. І ось тут видно, що ви купили нуль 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 сто шістдесят чотири бітка на суму десять доларів. Зручно?
Так.
Я тепер вас вітаю. Ви холдер не тільки біткоїна, а ще й трасті карти. До речі, скільки я вам за труби винен?
Тисячу гривень.
На трасті можна скинути?
Можна так. Так є.
Хоп, все. Дуже вам дякую, що допомогли. Ще раз вітаю вас з біткоїном, з трасті картою.
Дякую вам.
І ви, друзі, скачуйте, будете як Роман розраховуватись і будете брати за свої послуги криптою і нею і розраховуватись.